Привіт! Сьогодні відео розбір моїх угод за останні два тижні на годинному таймфреймі на Форексі. Це реальний рахунок, на якому зазвичай я відпрацьовую різні свої торгові ідеї. дванадцятого березня я вирішила зробити такий собі челендж та вирішила поторгувати на годинному таймфреймі до кінця березня. З чим було пов'язане таке рішення? Справа в тому, що Америка та Європа переходять на літній час з різницею в два тижні. І у ці два тижні свічки на моєму основному таймфреймі, на якому я зазвичай торгую, а це аш чотири, вони дещо відрізняються. А так як я торгую паттерни, то для мене це дуже важливо. Тому я вирішила, що якраз до кінця березня буду торгувати на годинному таймфреймі і заодно відпрацюю деякі свої нові ідеї. Тож, дванадцятого березня я поповнила рахунок на певну суму і почала торгувати. Перші дві угоди я відкрила саме дванадцятого березня по євро-єні та по євро-долару. Перейдемо на ці графіки та подивимось їх. Першу угоду я відкривала за паттерном Outside Bar. У мене на каналі є про це відео. Що у нас тут було? У нас був висхідний тренд, але я побачила деякі ознаки завершення цього висхідного тренду. Як я вже неодноразово казала, свічки нам говорять дуже багато інформації. Ми декілька разів підходили в якусь зону, звідки ми не могли пробити її. Тобто це ми бачимо за ось цими великими шипами, які у нас е, натякають на тиск продавців зверху. І після того, як у нас з'явилась одна велика свічка медвежа, потім невеличка корекція вглиб цієї свічки, та вже потім з'явився повноцінний паттерн на продаж. Це паттерн Outside Bar. Я вирішила торгувати цей паттерн Outside Bar та забрала звідси свої два ризики прибутку. Аналогічна ситуація була на парі євро-долар дванадцятого березня. Так, так, покажемо торгову історію. Так, ось. Тут вже була повноцінна зміна тренду і також відкривалася за паттерном Outside Bar, який поєднувався з паттерном пі пі ар. Ось цей паттерн. Також заробила свої два ризики прибутку, тож це непогано. Що тут було у нас? У нас також був висхідний тренд, і ми маємо слідкувати за останніми мінімумами. В той час, коли ось тут ми пробили останній мінімум висхідного тренду, у нас з'явився потенціал на рух ціни донизу.
Тож, знов-таки, у нас є ось ці дві хвилі, ось цей максимум, цей максимум, і також два нижчих мінімума і два нижчих максимуму. А це повноцінна ознака низхідного тренду. Знов-таки, в нас є корекція вглиб цієї хвилі, і з'являється паттерн, який натякає нам на те, що рух ціни продовжиться донизу. Тож, це були дуже легкі угоди, і вони принесли мені чотири ризики прибутку. Наступна угода була на парі долар-єна на наступний день тринадцятого березня. Долар-єна тринадцятого березня. Шукаємо цю угоду, я вже не дуже пам'ятаю. А, так, згадала. Так, чому не показується? Так, ось вона, її майже не видно. Заходила я за цим пінбаром. Також, щоб було зрозуміло. У нас тут є низхідний тренд, але знов-таки дивіться на оці великі шипи, які у нас є знизу. Тобто це ознака того, що у нас звідси є е, тиск покупців. І, можливо, коли ціна дійде до знов цієї зони, а вона ще поєднується ось цією зоною підтримки, тож ми маємо змогу відкривати свою угоду на покупку. Як ви бачите, я відкрила свою угоду за пінбаром і майже одразу її закрила. Чому я її закрила? Тому що я вирішила не залишати цю угоду на ніч, тож просто закрила її там декілька піпсів прибутку. Але вона <laughs> дуже-дуже-дуже добре відпрацювала. Якби я її залишила, то була в дуже гарному плюсі. Наступна угода була фунт-долар вісімнадцятого березня. Шукаємо її. Здається, її я публікувала у себе в телеграм-каналі. Так, ось ця угода. Тут все було дуже просто. У нас був повноцінний рух ціни нагору. І за сіткою Fibonacci ми якраз скоригувалися до рівня шістдесят один і вісім. З нас з'явився паттерн, який поєднує паттерн Outside Bar з пі пі ар, а це дуже сильний паттерн. Тож можна було сміливо відкриватися на покупку, і я відкрилася. Але закривалася я знов-таки руками, трошечки не доходячи до свого take-профіту. Take profit в мене був встановлений, здається, ну, на співвідношенні один до двох. дванадцять двадцять чотири. Так, ну трошечки я не дійшла до свого take-профіту, але нічого. Майже два ризики прибутку також зароблено. Наступна угода. Також вісімнадцятого березня знов євро-єна. Переходимо на євро-єну, шукаємо вісімнадцяте березня. Так, ось бачимо. Відкривалася за ось цим пінбаром.
Так, і тут також а, все було дуже зрозуміло. У нас знов-таки був висхідний тренд, у нас він був повноцінний висхідний тренд. Якщо ми розтягуємо сітку Фібоначчі від останнього мінімуму до останнього максимуму, і ми добре бачимо, що у нас з'являється пін-бар на покупку. Відстань до рівня нуль у нас вистачає, сто відсотків вистачає. Але чому я її майже одразу закрила? А, мені не сподобався ось цей паттерн Outside пі пі ар на продаж. У нас начебто був висхідний тренд, але був такий сильний тиск ведмедів зверху, що ось цей пінбар, який мав спробу продовжити рух ціни нагору, він не мав успіху. І ведмеді звідси е, перемогли і дали нам такий сигнал на продаж. Це сильна комбінація Outside пі пі ар. І тоді, коли я відкрила за цим пінбаром на покупку, ми е, один раз ходили до, е, цих, до цього шипа, мені здалося, що ціна починає відкатуватись і, можливо, цей пінбар не відпрацює. Тож я просто закрила цю угоду, і якщо ви бачите, вона таки б мені тридцять п'ять повноцінних моїх два ризики прибутку не принесла. Але якщо бути уважним та дивитись на графік, у нас звідси зверху також був, була комбінація свічок у вигляді паттерну пі пі ар. І, як вже казала в деяких відео, що можна було торгувати до зони цієї корекції. Тобто цей пінбар можна було заходити не на співвідношення один до двох, до двох, а на співвідношення там один до півтора десь. Але нічого, я закрила угоду, також взявши маленький профіт. Так, наступна угода двадцять четвертого березня, також по євро-єні. двадцять четвертого березня в мене було, здається, декілька угод і відкривалася я майже їх в один час. Перша угода о десятій годині, двадцять четвертого березня о десятій годині. Так. Так, ось ця угода. Що тут було? У нас був висхідний тренд, висхідні максимуми та висхідні мінімуми. І коли сформувався ось цей пінбар, по якому я заходила і по якому я відкривала угоду, мені здалося, що ми так, що у биків також не вистачає сили для того, щоб продовжити цей рух. У нас з'явився дуже великий шип зверху, і я ризикнула, відкривала угоду на продаж. Але відкривала її трошки пізніше, дочекавшись, поки ціна трошки скоригується. І, якщо чесно, тут у мене був стоп-лосс, стояв десь ось так от. Тобто в мене до стоп-лосса не дійшло дев'ять піпсів. Я про це писала у себе в телеграм-каналі.
Так, ось ця угода. Я не знаю, як мене не вибило тут за стоп-лосом, але, <laughs> мабуть, везіння. Тож, я залишила цю угоду, нічого не чіпала, хоча вона давала трошки прибутку, але ми не змогли закріпитися нижче ось цього мінімума, але я вирішила не чіпати угоди, тому що стояла також в інших парах на продаж. Була, тут я отримала збиток. Наступну угоду відкривала також по євро-долару. Це у нас двадцять четверте березня, шукаємо її. Так, тут все також було дуже-дуже просто. У нас повноцінний низхідний тренд на низ. І за сіткою Фібоначчі, якщо розтягувати сітку Фібоначчі від останнього максимуму для низхідного тренду до останнього мінімума, то в нас таки знов з'являється паттерн пін-бар. Ось він з бичим кольором тіла від зони корекції, яка вище шістдесят першого рівня, і також відкривалась, відкривала угоду на продаж, але знов-таки take profit в мене стояв на рівні нуль, а я закривала угоду трошки раніше. Чому я її закривала? Так, видалю рівні Фібоначчі. Тому що у нас тут був неперекритий геп. І якраз вийшли новини, ось цей геп, ми його не перекрили. І коли вийшли сильні новини по долару, я вирішила не ризикувати та закрила на перекритті цього гепу, бо ціна могла відскочити у зворотній бік. Ще одна ситуація була, я про неї також писала в телеграм-каналі, що стратегія дала ще один сигнал. Так, ось, по е, австралійцю долару. Цей самий день, але трошки пізніше. Австралієць долар двадцять четвертого березня. Так, де воно? Де? Ага, так, треба вимкнути. двадцять четверте березня. Тут все так чомусь не показується, покажемо знов. Так, ось наш низхідний тренд, і знов таки за сіткою Фібоначчі у нас з'являється паттерн пі пі ар, який можна торгувати. Тут я встановила відкладений ордер по мінімуму останньої пробитої свічки бичої. І не дуже сподівалася, що мене активує, але таки мене активувало аж на третю годину, і ціна почала відкатуватись донизу. Але на цей час я вже закрила всі угоди по євроєні, в мене вибило за стоп-лосом, євро-долар я вже закрила цю угоду, і я не дуже хотіла стояти в цій угоді, тому закрила її також в невеличкий прибуток один до одного, здається, так, сто два. Ну, так, Трошки менше, ніж один до одного я тут взяла. Хоча ціна спускалася до мого тейк-профіту, який я встановлювала на рівні один до двох. На десяти пунктів ціна сходила на два з половиною ризики прибутку. Так, <laughs> щось дуже часто я закриваю угоди, не чекаючи тейк-профіту, але нічого, попрацюємо над цим. Наступна угода була на наступний день, євро-долар. Її також я публікувала в телеграм-каналі. Тут також все було просто, я побачила потенціал на розворот ціни. У нас якби і був тут тренд на низ, але знов-таки у нас є велика бича свічка і великі шипи знизу. Тож ми знов-таки намагалися спуститися донизу та пробити ціну далі, оновивши оцей мінімум. Але ми не змогли оновити цей мінімум, та ціна дала ось такий гарний пінбарчик на покупку. Тож я його також торгувала і знов-таки не дочекалася свого тейк-профіту. Take-profit я виставляла ось за цим шипом. Тобто мені здавалося, якщо у нас буде тут повноцінний розворот ціни на висхідний тренд, то ми маємо пробити ось цей ось максимум. Але, як виявилося, що ми його не пробили, і я закрила угоду раніше, не чекаючи свого тейк-профіту. Але тут я так заробила майже так сто. Так, тут я заробила два ризики, навіть трошки більше, тому що заходила не по ціні закриття пінбару, а також на корекції. Так, наступна угода — новозеландський долар до американського долара двадцять п'ятого березня. Так, тут також все було дуже просто. двадцять п'яте березня. Знов таки угода за паттерном пі пі ар. І знов таки на низхідному тренді. У нас є остання хвиля низхідного тренда, є глибока корекція, і звідси формується паттерн на продаж пі пі ар. Через те, що я була вже не вдома, брала з собою ноутбук, відкривала угоду на колінках в себе. Я її також публікувала в телеграм-каналі та задавала питання, чи дотримаю я її до тейку. Так, багато в мене повірило людей, але, вибачте, я її до тейку не дотримала. В чому тут була справа? Через те, що я була не за комп'ютером, в мене не було часу нормально спостерігати за ринком. Коли я побачила тейк, у мене стояв на ось цьому максимумі, коли я побачила, що ціна почала відкатуватись трошки, а мені треба було їхати по справам далі, я просто Пересунула свій стоп-лосс в беззбитковість, там невеличкий зовсім плюс, та забрала свої там пару баксів прибутку. Так, це був мій фейл, я згодна, тому що ціна сходила повноцінно до мого тейк-профіту та навіть більше. Тобто тут я могла заробити повноцінні чотири ризики прибутку взагалі, але нічого, на те і є тестування для того, щоб розбирати свої якісь емоціон-, емоційні та технічні нюанси. Тож, тут було дві угоди, обидві вибили мене в беззбитковість, але нічого. На наступний день також була угода за австралійцем двадцять шостого березня. Її я вже не публікувала. Так, двадцять шосте березня, так. Торгувала я ось цей outside bar на продаж. Чому я відкривала угоду, начебто без рівня і взагалі так всередині руху? І вона повноцінно відпрацювала. Що я тут побачила? У нас є висхідний тренд. І у нас остання хвиля висхідного тренду, це вона починалась з цього мінімума до цього останнього максимума. Але коли всередині корекції проти основного головного руху у нас формується паттерн проти цього тренду, то це натякає нам начебто, що ціна може дійти до найглибшої корекції, тобто на початок цієї хвилі. І я просто заходила на продовження цього руху. Заробила тут повноцінні свої два ризики прибутку, тож на цьому було все. І була ще одна у мене угода. Вона була вчора, відкривала її дуже пізно, в, як ви бачите, майже в десятій годині вечора. Це долар єна. Чому так? Справа в тому, що мене не було цілий день вдома, і я не мала змоги слідкувати за графіками. Тож, коли я ввечері відкрила комп'ютер, я побачила, що у нас також був пін-бар ось цей проти основного руху. У нас був тренд догори. У нас знов-таки був, був великий тиск продавців зверху. Його ми бачимо за ось цією великою медвежою свічки. І якщо ми встановимо рівень на максимум цієї ведмежої свічки, а цей рівень можна встановлювати тому, що ми бачимо, у нас був повноцінний рух ціни нагору, а звідси саме чомусь по цій ціні у нас з'явилося багато продавців, які штовхнули ціну донизу. І в нас також ми бачимо, що знову ми намагалися пробити цей максимум, але в нас нічого не вийшло, і сформувався ось цей пінбарчик. Гарний пінбарчик на продаж. А так як я його не побачила о котрій о сьомій годині вечора, а побачила її вже майже о десятій, тож я і відкривалася, коли його побачила. А, так, і знов таки Мені тут пощастило. Чому пощастило? Тому що стоп-лосс в такому випадку був сто п'ятдесят піпсів, і я встановлювала стоп-лосс такий самий сто п'ятдесят піпсів від точки своєї, то від точки відкриття угоди. Тобто звідси на сто п'ятдесят піпсів. Так, це сто п'ятдесят один, двісті двадцять, сто п'ятдесят один, двісті двадцять був мій стоп-лосс. Ну, десь так. І якимось дивом мене не вибило цим шипом, хоча я була впевнена, що мене мало б тут вибити. Але ціна розвернулася та спускалася майже до мого take-профіту. Take profit я встановлювала за ось цим шипом, тобто в два, ну, я встановлювала take profit за цим пінбаром для того, щоб оптимізувати свою, свій прибуток. сто п'ятдесят на триста, так, у мене стояв take profit. Але ми майже доходили до мого take profit, і тоді, коли у нас сформувався паттерн Inside Bar, я подумала, що начебто ринок не хоче більше рухатись донизу. Після цього Inside Bar формується прокол Inside Bar, а це натякає нам на те, що, можливо, тут буде формуватись паттерн фейки. Це паттерн про хибний пробій. І я вирішила просто закрити свою угоду, тому що перший раз мене не вибило за стоп-лосом, це було реально везіння, тож я трошки зафіксувала свій прибуток. Непогано вийшло поторгувати останні два тижні на годинному таймфреймі, хоча зазвичай я цього не роблю. А, і так, виявилося багато помилок в мене, емоційної якоїсь нестабільності, тому що закривало багато угод, не чекаючи тейк-профіту. А, але для того і є аналіз своїх угод та аналіз своєї поведінки, з якою я буду розбиратися вже на вихідних більш поглиблено. А далі я збираюсь вивести деяку частину прибутку з цього рахунку, а частину прибутку я залишу на подальші тестування інших своїх торгових ідей. Дякую за перегляд, прибуткових вам торгів та бережіть себе!